Це є тіло моє. Благодаті дар
Христос на і сьогодні син чистим
спаси
Амінь.
В мирі вийдів.
Віків.
Праведного митрополита Андрея Шептицького і всіх
Нам
до священства нашого отця Юрія.
Літа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, 25 листопада, 21 рік тому Господь Бог покликав до священства нашого отця Юрія. Це було свято Йосафата, але 25 число залишилося. І ми дякуємо Господу Богу за дар його священства. Ми знаємо отця Юрія, що багато хто скористався із його служіння. Він як священник, він має дуже багато різних талантів. І знаєте, кожного разу він відкриває для себе щоразу більше і дивиться, що він багато є для нас потрібний, важливий, і ми можемо користати з його присутності, його священства, користати з ласки, Господь Бог через нього зсилає. Тому нехай Господь Бог йому, його священстві дарує святості його священства на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Дорогі в Христі, традиційно в неділю о 16 годині, останню неділю, наші дівчата Марійської дружини, гурт «Друзі», запрошують на спільну молитву вервиці до Божого милосердя тут у нашому храмі, зараз після завершення літургії, а в 16:15 в конференц-залі продовжуємо зустрічі для сімей, і сьогоднішня тема буде ставлення до грошей.
Запрошуємо вас долучитися до акції «Допоможи Святому Миколаєві» прийти до дітей військовослужбовців нашої Львівської 103-ї бригади. Флаєри з детальною інформацією можна взяти на столиках, де подають на службу Божу. До 1 грудня добре, щоб пакунки для дітей, у яких канцтовари і м'які іграшки, то потрібно принести до захристії. Наступна неділя будемо мати можливість провести збірку Андріїв Гріш та на свято Святого Миколая. Вам всім дякую за спільну молитву, нехай Бог нас всіх благословить. Слава Ісусу Христу!
В нас в суспільстві про це слуга в своє різні речі. Ходять ходимо для того,
Не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і
в ім'я Отця і
сталося, стала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні на цій літургії ми приходимо для того, щоб зустрітися з Богом і Христа взяти в подорож у свій робочий, навчальний тиждень, подякувати за цей прожитий тиждень і роздумати над уривками Божого Слова, що Господь хоче нам порекомендувати, взяти в роздуми на цей тиждень. Тому декілька таких важливих моментів хотів би, щоб ми заакцентували над тим уривочком. Ми чуємо сьогодні таких дві історії. Історії людей, які є у відчаї. Бути в відчаї і побачити того, хто може з того відчаю вивести. Тому люди ці двоє, Яїр і жінка, яка в величезний час має таку хворобу, кровотечу, і вони двоє звертаються до Ісуса.
Батько з вмираючою дочкою і жінка, яка страждає руками, попри страждання, вони приходять до Ісуса з глибокою вірою. І тут можемо собі задуматися, ну а що таке взагалі віра? Бо можемо собі розуміти, що віра – це я вірю, що Бог існує. І це, думаю, для багатьох може бути достатньо. Віра, що існує той, хто, до прикладу, все сотворив. Але якщо ми побачимо на прикладі Божого Слова, Святого Письма, ми можемо зауважувати, що віра в існування Бога, цю віру має також і диявол, бо він вірить, що Бог існує. Але ми не можемо назвати його віруючим, бо мати віру і жити вірою – це дві різні речі. Тому перший пункт до роздумів сьогодні для кожного з нас. Чи маю я віру і чи живу я вірою? Бо жити вірою – це означає, я в того, в кого вірую, я прошу, щоб він був провідником мого життя. Господь сьогодні, як ми зауважили з читання Євангелія від Луки, люди просять його про оздоровлення, а Господь акцентує трошки на іншому. Він акцентує на спасінні. Він говорить, не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Тому оздоровлення тілесне найперше базується на спасінні нашої душі. І воно відбувається не через віру таку просто теоретичну, а віру живу. Не через те, що Господь має сказати слово і оздоровити, а воно проявляється через те, в кого я вірую і чи я того, в кого я вірую, взяв в своє життя. Спасіння або оздоровлення – це не стільки полегшення конкретних бід, потреб, це найперше мої власні особисті стосунки з Богом. Це, що стається на прикладі з жінкою кровоточивою і з Яїром.
Дуже часто християни, навіть сьогодення, вони хочуть чуда, вони хочуть, щоб Господь зробив щось дуже важливе для їхнього життя, а Господь хоче цього віч-навіч зустрічі, конкретної зустрічі, того стосунку з Богом. Бо віра – це про стосунок. Чи бачимо ми Бога в своєму житті? Чи відчуваємо ми присутність Бога в своєму житті? Можна сказати, Яїр приходить до Христа і каже: «Оздорови мою дочку, вона вмирає». Він вийшов з хати шукати Христа. І ми знаємо, що багато чуд Христос з Євангелії, що Христос навіть дистанційно оздоровив. На великій відстані. Каже: іди до одного сотника, твій слуга вже є здоровий. І він іде, і він справді оздоровився. Чому тут дистанційно Христос не хоче оздоровити? Важливо, Христос показує ще один момент. Він хоче бути з нами на дорозі нашого спасіння. Христос хоче бути в наших потребах, труднощах. Він хоче крокувати з нами. Але важливо, чи ми хочемо, щоб з нами Господь в наших труднощах і бідах крокував. Оце справжня віра. Тому з Яїром Христос подорожує. Подорожує до його домівки. Чи ми готові запросити Христа в подорож свого власного життя? Чи ми хочемо лише просити, і щоб Господь нам це зробив? Господь хоче в нашому житті перебувати 24/7. Друга річ, коли ми дивимося на жінку кровоточиву, дуже часто хочемо: Господи, зроби чудо, і все, дякую тобі, я відійшов. Господь хоче, щоб ми зустрілися з Ним от віч-навіч, тими поглядом. Щоб ми сказали: Господи, це Ти зробив. Бо дуже часто ми хочемо присвоїти якісь здобутки собі. Тоді, коли Господь каже, хто доторкнувся до мене, Він немовби вимагає, щоб ця жінка сказала вголос, хто доторкнувся, хто має ту віру, хто вірить.
І вона починає говорити про Христа. Це знову ж таки заклик до кожного з нас. Чи ми готові лише або маємо бажання доторкнутися Христа, чи ми хочемо про Христа говорити, про Нього проповідувати? Чи ми готові, щоб нашу віру побачили? Чи ми готові лише сказати, я вірю в собі, я маю Бога в серці? Що дуже часто в нас в суспільстві про це звучить. Вір тихо. Тут Христос говорить про свою віру промовляти вголос. Тому справжня віра передбачає визнання того, в кого я вірю. Чи готові ми? Чи готові ми разом подорожувати з Христом? Не знаю, думаю, чули вже не раз ми, священники, на проповіді говорили про це, про книгу, яку справді рекомендуємо кожному прочитати. Це сучасна книга сучасного нашого героя військового Артур Дронь, який пише про Бога в окопах, про Бога на війні. Він, будучи військовим, переживає це. Він показує, де Бог є в його житті, як він з ним разом був в окопі, як він разом з ним спілкувався. Чи готові ми в тих труднощах бачити Бога? Чи ми готові лише дивитися, як Бог оздоровляє, як Господь комусь допомагає? Чи готові ми взяти в подорож свого власного життя Христа? Це є такою центральною думкою сьогоднішнього Євангелія. Тому ще раз повторюється, що справді багато сучасних християн хочуть лише доторкнутися до Христа, але не завжди бажають зустрітися з Христом віч-навіч. Дуже багато, і це добре, бо це шлях. Бажають прийти до храму, просто відстояти, відбути цю годину літургії. А Христос пропонує щось більше. Він пропонує себе, щоб ми взяли до свого серця Його, живого Бога, який віддав своє життя за кожного з нас, який дав нам життя і дав нам все, що ми маємо. Тому даний уривок з Євангелія – це приклад для нас всіх, що в будь-який час потреби чи випробування потрібно звернутися зі своїми турботами до Господа Ісуса, і Він піде з нами, так само, як Він пішов з Яїром.
Яїр не отримує миттєве чудо, а отримує дорогу, шлях поруч з Ісусом. Ісус іде поряд з ним. Дуже важливо в час випробовувань залишитися вірними Богові. Тоді, коли ми бачимо такі жахливі моменти в нашому житті, коли ворог атакує, коли вбивають, нищуть, в таких моментах важливо залишитися вірними, тримати руку Бога і її не відпустити. Пам'ятаємо, що Ісус в даному уривку трактує смерть як сон, тимчасовий стан, в якому життя не згасає, але в якому душа спочиває. Тому на кожній літургії, на яку ми приходимо і зараз є, ми можемо прийняти Бога до свого серця у святому причасті. І це вже не дотик до одежі. Це не просто прийти і побачити Христа. Це прихід до самого Христа, який Христос входить в наше життя, входить у наш біль, в наші страхи і в нашу надію. Тому мати можливість бути на службі Божій. Це можемо бути присутніми в цій юрбі людей, які бачать Христа, а можна до Нього доторкнутися і можна взяти Його до свого серця. А можна з тої юрби людей вийти і казати справді, який прекрасний Господь. Але ми до Нього так далеко. Тому, як священник, буду завжди про це наголошувати, що центральним місцем літургії це є причастя. Це тоді кожен з нас має можливість прийняти Бога до свого серця і Бога Ісуса Христа запросити в своє життя, в свою мандрівку, щоб Господь сидів зі мною на моєму робочому місці, щоб Господь був в моєму домі, сидів за партою в школі. Але це можемо зробити тільки ми, коли ми від Нього не відмовимося, а Його запросимо. І Він ніколи від нас не відійде. Тому центральне місце Євангелії було, щоб ми не боялися підійти до Христа і запросити Його в мандрівку своїм життям, а центральне місце літургії – це святе причастя, де ми Христа беремо до свого серця і з Ним разом проживаємо своє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!